Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Тимчасову понтонну переправу для проїзду легкових машин через річку Тересва на Закарпатті зможуть вести протягом доби. Про це сказав начальник головного управління ДСНС в області Роман Гудак. Нагадаю, 24 липня поблизу села Бедевля на Закарпатті обвалився міст. Близько 5 тисяч відпочивальників зможуть прийняти 90 баз відпочинку у селі Солотвино Тячівського району. Про це сказала директорка Агенції регіонального розвитку та транскордонного співробітництва Солотвинської територіальної громади Діана Штефан. За її словами, оскільки через бойові дії та їхні наслідки відпочинок на Азовському та Чорному морях недоступні для українців, закарпатське Солотвино може стати альтернативою морському відпочинку. Тимчасову переправу для легкових та вантажних автомобілів створюють на цьому місці. Наразі облаштовують берегову смугу для тимчасового переїзду. Ця переправа буде розташована за кілька десятків метрів від мосту, який обвалився. Щоб доїхати до неї, необхідно звернути з траси перед зруйнованим мостом і проїхати польовою дорогою.
Розглядається питання насипного мосту для проїзду важкого автотранспорту вагою до 10 тонн. Крім того, там деякі варіанти, залучається можливість використовувати тимчасовий міст для відновлення цього або якісь металеві конструкції для тимчасового проїзду на цьому мосту, але він це не врятує, тому що він аварійний, він вже 3 роки стоїть знаки обмеження.
Рятувальники почали встановлювати конструкцію важкого механізованого мосту. Він сягатиме 40 метрів у довжину. І завершити монтаж мають до кінця доби 25 липня, повідомив Роман Гудак. До моменту, поки тимчасову переправу не відкриють, рух автомобілів ділянкою дороги Мукачево-Рогатин-Львів через село Бедевля припинено. Водіям потрібно об'їжджати через населені пункти Крива, Терново, Нересниця, Вільхівці, Бедевля.
Загвоздка вести до Тячева треба об'їжджати Терново, Нересниця, Бедевля, то зараз десь до 60 кілометрів, то я не розумію. Особливо Рожниця, а там дорога така, що до Нересниці ти не дотягнеш навіть родичів в машині. Ото нас страхує, страшить, як кажуть, і переломи, і інфаркти. У нас багато, наша простанція дуже багато має викликів.
Мешканці села Бедевля Євген та Дмитро кажуть, що міст давно мав аварійний вигляд.
Були маленькі дірки, були, вібрація була. То давно треба було ремонтувати. Страшно не було, бо ми не знали, що таке може трапитися, розумієте?
То видко було на ньому, що він може увалитися в будь-який час, розумієте? Мост дуже, бачите, аварійний був. А і то всі знали, що він аварійний.
Внаслідок руйнації мосту з ним впали дві машини. Це вантажівка з піском та легковик. В останньому перебували п'ятеро людей, зокрема дві жінки та троє дітей. Всі вони отримали поранення. Діти станом на 25 липня перебувають у травматологічному відділенні Тячівської районної лікарні. Одна жінка лікується у хірургічному відділенні, інша перебуває у реанімації, розповів заступник головного лікаря Віктор Попович.
Стан вже із важкого у середній переведений під наглядом, інтенсивно лікується і значить, проходить ще діагностичні деякі процедури. Одна жінка доросла в хірургічному відділенні, стан середньої важкості, і діти в травматологічному відділенні із різними, значить, травмами, які теж середньої ступені. Загрози для життя жодного з пацієнтів на даному етапі немає.
За інформацією Укравтодору, оприлюдненою у Фейсбуці, обвал трьох секцій аварійного 66-річного мосту стався 24 липня близько 19 години. Все через те, що вага вантажівки з піском сягала понад 45 тонн, а це майже у 7 разів більше, ніж допустима норма навантаження на цьому мості.
У зв'язку з віком використання і часом мав певні конструктивні ушкодження і міг здійснювати пропуск. Через нього автомобілі могли їхати до 7 тонн відповідно до експертизи та заключення спеціалістів. Для цього були поставлені всі обмежувальні знаки.
За словами Віктора Микити, зруйнований міст через річку Тересва планують відновити впродовж року. Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Через війну, мінування водойм та окупацію українських територій громадяни втратили можливість літнього відпочинку біля моря. Тому як альтернативу дедалі частіше обирають відпочинок у безпечних регіонах країни. У Солотвині наразі існує 90 баз відпочинку, які можуть прийняти 5 тисяч відпочиваючих, говорить Діана Штефан. Туристичний сезон починається з червня і триває до кінця серпня. Щоб турист приїхав саме сюди, місцева влада 2 роки поспіль вкладає гроші в розвиток інфраструктури селища.
Загалом по Солотвину було відремонтовано 80% місцевих доріг. Плюс до того нам вдалося в прошлому році поміняти систему водопостачання та водовідведення, так як щорічно всі бази відпочинку мали проблеми з водопостачанням.
Туристичний сезон у Солотвині на Закарпатті у самому розпалі, говорить співвласниця однієї з місцевих баз відпочинку Анжела Дан. Наразі найменшій відпочивальниці 11 місяців, найстаршій – 80. За її словами, до війни тут відпочивали переважно із Закарпаття і не більше ніж 2-3 дні. Нині ж все змінилося.
В цьому році більшість з інших областей України: Донецька, Одеська, Херсонська, Харківська, Чернігівська, Черкаська, з усіх областей.
Бальнеологічними властивостями Солотвинські озера відзначили ще з 1968 року, коли діяли алергологічні лікарні. Саме в підземних соляних шахтах лікувались хворі на бронхіальну астму, каже професорка кафедри факультетської терапії УЖНУ Ольга Лемко. В 2010 році лікарні залишились без підземних відділень. Їх закрили, бо поряд із шахтою, через яку спускали хворих, утворилося провалля.
Із 70-х років. І там, крім того, що місцеві йшли періодично скупатися, ніякого значення курортного не мало. Доки фактично оця група науковців, республіканська лікарня, обласна лікарня, з допомогою науковців університету не почали це вивчати з позиції класичної медицини. І доказали, що це справді має певний лікувальний ефект при цілому ряду нозології. Ропа озера Кунігунда, вона наближається до Мертвого моря. Якщо Мертве море має мінералізацію 300 грам на літр, то тут доказано 275, чуть-чуть менше. Але всі ті практично властивості, які признані світом Мертвого моря, вони мають місце і тут. Саме медустанови Солотвина були ініціатором того, щоб використовувати ці дані. Ну, але потім воно все продали землю чи віддали землю, мені важко сказати як. І на сьогоднішній день медзаклади просто не мають до того доступу. І це все перетворилося в дикий пляжний такий регіон.
Вже четвертий рік поспіль до Солотвина, щоб оздоровитися, приїжджає і відпочивальник з Чернівців пан Іван. Щорічно він зупиняється на одній із туристичних баз відпочинку, проте і не нехтує лікувальними грязями із центрального озера.
Шкіра після неї стає набагато краще. Ну, тут ми відпочиваємо в сусідній базі, от буквально, у них концентрація води трошки краща, ніж тут в центральному озері. Одне, що десь трошки бракує в цих їхніх базах, це прісноводного якогось басейну, бо тому що якщо ти вже довший час знаходишся в соленій воді, то хочеться десь відбитися в якійсь трошечки прохолодній, чисто свіжій проточній воді. От такі є проблеми. Ну, хотілося, щоб ціни і якість відповідали більш реальному, але, в принципі, в порівнянні з іншими місцями, де ми відпочиваємо, то доступно.
З 96-го року їздить на відпочинок і пані Лариса з Тернополя. Каже, Солотвино змінювалось з кожним роком. Сервіс покращився, проте порівнювати із закордонним відпочинком не може.
Дві великих різниці. Це правда. Там сервіс.
От зробіть, зробіть. Очистіть трошки ці от. Ви подивіться, тут там трошки вже ця сторона зроблена, що заходиш спокійно. А тут йдеш і тільки хочеш спустити дно, і тут яма. Вирили на ту грязь. От зробіть як, обустройте. Раніше було тільки одно, і маленьке там озеро. І оце бруківка. Цих не було лежаків, не було нічого. А со временем там появилося, там появилося. Ці домики, да, були. Саме головне, дорогу зробили.
Втім, такий відпочинок підходить не кожному, говорить Ольга Лемко.
Пацієнт потенційний мав прийти до свого дільничного терапевта, ну тепер хай сімейного лікаря, він мав його обстежити, і є показання для лікування, ідеш.
Солону воду для наповнення басейнів власники баз закачують із карстових проваль, які утворилися в 2000-х роках внаслідок затоплення шахт. Директор з ліквідації Солотвинського солерудника Олександр Поштук каже, щоб знати денну норму відкачування води, потрібні комплексні дослідження. В іншому випадку це може призвести до нових зсувів ґрунту.
На сьогодні, якщо ми дивимося на мапу Солотвино, то ми бачимо в центрі велику білу пляму. Це там, де було житло, сьогодні там того житла нема, там тільки провалля і нестабільна земна поверхня. Були рекомендації інститутів, де було написано, що у сутки можна відкачувати не більше 200 кубів. Але в 2011 році в рамках обласної адміністрації було прийнято рішення заборонити відкачку ропи.
Щодо купання в озері, то, на думку Олександра Поштука, там безпечно, але...
Те, що в проваллях, то там є питання. Є в нас санітарно-епідеміологічна служба, яка повинна зробити дослідження, взяти результати. І якщо там безпечно, дається дозвіл на купання, а якщо там небезпечно, не дається. Я не бачив таких паперів, яких би мені показали, що там були дослідження і що там ПДК не перевищена.
Нині ж впроваджується транскордонний проект, під час реалізації якого затоплені соляні шахти Солотвина досліджував робот.
Основна мета якого – дослідити, чи це є небезпечна зона, чи ми можемо якось її розвинути, які є варіанти розвитку подальшої нашої території. Цей проект впроваджується спільно із ЕОТС ТИСА, спільно із Мішкольцьким університетом, Кошицьким технічним університетом та Академією наук геології України. Це європейське фінансування. Проект завершується в серпні, і ми вже в кінці цього року будемо мати дослідження, будемо знати, як розвивати нашу територію далі.
Не дивлячись на багато невирішених проблем, під час війни в Солотвині збільшилась кількість туристів, які їдуть відпочити та оздоровитися. А невелике селище на 3 місяці перетворюється на оздоровчий курорт.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.